Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, що дійсно спосіб поповнення Interactive Brokers через Wise навіть для нових користувачів з України працює, але там є певні моменти, які потрібно уточнити, які я не згадав в попередньому відео. І основне, я надам перелік тих банків, які не беруть комісії з боку українських банків, і відповідно, де ви зможете точно гарантовано отримати найнижчий відсоток за поповнення Interactive Brokers з єврової карти у розмірі нуль цілих чотири десятих відсотка. Також я поговорю про те, яким чином я збираюсь вийти на пенсію через десять років і чому це може зробити кожен з вас. І в кінці відео, якщо ви додивитесь, то побачите дуже важливий анонс. Не пропустіть. Поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися. І тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Ну і щоб відразу розпочати, згадаємо, що Національний банк цього тижня ввів валютні послаблення, але для нас вони жодним чином нічого не послабили. Так, для пенсіонерів, які проживають за кордоном, тепер Укрпошта має дозвіл платити їм пенсії в валюті, а для нас в основному нічого не змінилось. Ані ліміти на купівлю валюти в касах банку чи депозити, ані на перекази за кордон з платіжних карток чи там якісь інші перекази. Тому нам в подальшому прийдеться вигадувати ті способи, які найдешевші для поповнення Interactive Brokers. І таким є найкращим зараз на цей момент це спосіб застосування Wise, Android телефону, Google Pay. Я про нього детально розповідав, відео залишу у підкасті, але є певні моменти, які ще раз потрібно наголосити, і вже нюанси, які по ходу після цього ролика виявились. В першу чергу треба розуміти, що такі перекази точно працюють, в тому числі для нових користувачів, в тому числі, якщо у вас ще немає аккаунту Wise, ви можете там зареєструватися і повноцінно користуватися цим способом поповнення. Важливо, що не потрібно там мати рахунок в Wise, який ви збираєтесь поповнити, чи картку. Тобто вам цього не дасть платіжна система, але для вас і не потрібно мати там рахунок чи мати картку, яку, власне, ви поповнюєте. Тобто той спосіб, який працював до війни, коли ви мали рахунок і поповнювали його, зараз не працює. Але попри це, Wise для всіх користувачів з України все ще дозволяє реєстрацію, все ще створює аккаунти і, найосновніше, дозволяє надсилати кошти через Wise, списуючи їх з ваших карток українських банків на рахунки третіх осіб, в тому числі на євровий рахунок Interactive Brokers. Як ви можете бачити, в інтерфейсі додатку Wise в розділі е, управління ви можете якраз це і побачити, що Wise вам каже, на жаль, вам не можна відкривати карток, але ви все ще можете надсилати кошти будь-кому, використовуючи застосунок Wise. Що важливо при цьому, щоб досягти максимально того ефекту, який я розповідав у відео. Перше.
Вам потрібно надсилати ці платежі виключно з мобільного додатку Wise, виключно на системі Android. З айфонів, де є Apple Pay, нічого не спрацює, тому що Apple Pay буде всі картки українські відмовляти, і ви не зможете скористатись найдешевшим опцією платежу. Друге, на телефоні повинен бути встановлений цифровий код або пароль для входу і розблокування самого телефону. Тобто це не стосується Wise, це не стосується Google Pay, це власне стосується вашого телефону. Вам швидше всього ці підказки писав або гаманець, або сам Wise. Ви могли це не зрозуміти і писати, що ось у мене не працює, немає е, цього способу. Щоб він появився, спосіб платежу Google Pay у додатку вашому Wise, вам потрібно встановити пароль на вхід у телефон. Третє, в гаманці, у Wallet, Google Pay повинно бути вже додана ваша картка українського банку, номінована у валюті євро. І четверте, опція Google Pay не завжди спрацьовує. Тобто навіть якщо вона у вас є, ви нажали, може щось відбутися не так. І це може бути як на стороні Google, так на стороні Wise, так і на стороні вашого банку. За яким принципом працює ця логіка і коли вона працює, коли не працює, важко достеменно сказати. Тому порада така, що треба пробувати знову і знову і знову, поки воно у вас не спрацює. При цьому великі суми, кілька сотень євро спокійно проходять, а вже якщо це тисячі, теж з перемінним успіхом. Ну і основне, що потрібно згадати, це те, що ми все-таки силами нашого спільноти в Телеграмі виявили і підтвердили на практиці перелік з тих банків, які дозволяють вам відправляти за такою системою через списання коштів з Google Pay, Wise на Interactive Brokers кошти із мінімальною комісією, при тому банк, який український, не буде з вас брати жодної комісії. І такі банки є Monobank, який насправді всі, в принципі, про нього знали, там найпростіше це відбувається, і він точно працює. Ви не будете платити Монобанку жодної комісії, ви заплатите лише комісію Google Pay або Wise нуль цілих чотири з лишнім відсотка за цей переказ. Другий банк, несподівано, до речі, для мене, це Sportbank, де ви також можете робити такі перекази з єврової карти. Третє – це банк ПУМБ. Ви з єврової карти банку ПУМБ можете переказувати через Google Pay на Wise, і у вас не буде комісії. Четверте – це Sense, п'яте – це Кредобанк, шосте – це Укргазбанк. Тут лише в випадку, якщо у вас є єврова картка Visa, при цьому цю візу треба отримати пластикову у відділенні, тому є певні моменти, з MasterCard в Укргазбанку не спрацює, і Акордбанк.
При тому в Monobank ви можете автоматично з долара, якщо ви там зробили, наприклад, валютний депозит або просто принесли долари і поклали у вас в касі їх, ви можете автоматично зробити конвертацію, побачити, по якому курсу у вас будуть зараховані євро, і вже відповідно списувати євро. В банку ПУМБ, наприклад, і Кредобанк ви не зможете сконвертувати, якщо я не помиляюсь, але вас можна з доларової карти списати євро без додаткового курсу банку, тобто, по суті, по курсу платіжної системи, який буде досить і досить понятний. І якщо ми е, сумарно подивимось на всі ці банки, кожен з них дозволяє переказувати в сумі, там, грубо говорячи, дві з лишнім тисячі євро. Це в місяць більш ніж чотирнадцять тисяч євро ви можете робити зараз офіційно, легально переказу з комісією менше ніж піввідсотка. Тому є перелік з семи банків, кожен з них не бере комісії, будь ласка, користуйтесь, надсилайте. Ну і нота бене, що тут важливо оновлення за <laughs> попередній період. Ми побачили, що був дуже великий сплеск таких платежів саме на Interactive Brokers. І підтримка Interactive Brokers в одному з випадків, користувач виклав цей коментар, вказує про те, що його платіж буде додатково оброблятися аж до семи бізнес робочих, тобто днів. Тому я рекомендую ще раз, і це я говорив в першому відео, коли ви робите такі перекази через Wise на Interactive Brokers, обов'язково в призначенні або в референсі про платіж зазначайте ваш рахунок Interactive Brokers, який починається з букви U зазвичай. Після того, якщо вам підтримка Interactive Brokers скаже, що ми перевіряємо цей платіж, бо ми не впевнені, чи він прийшов від третьої особи, чи від вас, то ви можете надати вашу квитанцію з кабінету Wise, який у вас є, в принципі, повноцінною, ви можете звідти її взяти. І ця квитанція теж вже було підтвердження, що вона є достатніми і зараховуються такі платежі. Але в більшості випадків і без цього платежі проходять. Сім днів я ще не чув, буквально на цей день чи наступний день вони зараховуються. Так, Wise буде писати «прив'яжіть ваш рахунок», так, ви не зможете його прив'язати, тому що у вас там не буде коштів, але тим не менше ви можете продовжувати користуватися цим способом, поки іншого кращого немає. Також були спроби переказати з Wise на Zen, використовуючи цю низьку комісію, чомусь не виходило в користувачів, тут я не можу сказати чому. Ну і переходимо до другої теми відео, чому я зможу вийти на пенсію через десять років і ви також. Зараз я приблизно витрачаю чотириста доларів в місяць, тому що в мене немає витрат на житло, я проживаю у власній квартирі. Загальний мій інвестиційний портфель оцінюється приблизно в сімнадцять тисяч доларів з лишнім. І я планую інвестувати щомісяця п'ятсот доларів або більше, якщо це мені дозволятимуть е, фінанси. При цьому витягувати проінвестовані кошти з портфелю я не планую ані зараз, ані в майбутньому через десять, двадцять, тридцять років. Тобто ці всі кошти, які я інвестую, я в принципі вважаю, що мені вони не потрібні і не будуть потрібні. Це дуже важливо для цієї стратегії. Тому для того, щоб визначити, яку саме суму повинен оцінюватись мій інвестиційний портфель, Щоб покривати мої місячні витрати у вигляді дивідендів або ж продажу часткового, але краще, звичайно, дивідендів, треба цю суму, яка у вас є річних витрат, в моєму випадку це чотири тисячі вісімсот доларів, помножити на двадцять п'ять. Чому на двадцять п'ять? Тому що це є правило чотирьох відсотків, насправді там дуже багато є обґрунтувань, наукових в тому числі. Ми можемо поки що просто сприйняти це на віру і просто <laughs> перемножити ці цифри. В нас виходить сто двадцять тисяч доларів. Це та вартість інвестиційного портфелю, яка повинна у вас бути, аби покривати ваші витрати майбутні, майже незалежно від того, скільки ви збираєтесь при цьому прожити. При цьому нам, що важливо, не потрібно, власне, проінвестувати цих сто двадцять тисяч або відкласти їх. Так? Тобто для того, щоб мати оцю цифру, при моїх розрахунках, що в мене буде вісім відсотків річної прибутковості, і я буду інвестувати десять років по п'ятсот доларів в місяць, проінвестувавши трошки більше, ніж сімдесят тисяч доларів, в мене вийде портфель якраз оцінкою більш ніж сто двадцять тисяч доларів. Ось ви можете побачити на калькуляторі складеного проценту, як цей графік виглядає. І, в принципі, це дуже і дуже непогана стратегія. Мені здається, що можна її досягнути кожному. Я, до речі, записував відео про те, як вийти на пенсію з п'ятьма тисячами доларів через п'ять років, проінвестувавши всього тисячу доларів. Я залишу теж це відео у підкасті. Там, до речі, були досить розумні речі, мені здається, і минулого року всі ринки падали. І при тому я згадував якраз про Realty Income, який зараз я додаю у свій портфель, як один з видів е, тих активів, що нам дає більше, ніж звичайну е, дивідендну ставку, і при тому зазвичай е, також і зростає і виплата, і ціна цього активу. Але ж я не планую через десять років виходити на пенсію, мені всього тридцять з лишнім, і планую точно років двадцять, можливо і тридцять ще працювати. Тому якщо я буду дотримуватись своєї стратегії не десять, а всього двадцять років, то моя сума інвестиційного портфелю вже збільшується з ста двадцяти тисяч до трьохсот п'ятдесяти. В принципі, нічого не змінюючи, так? Тобто ви, очевидно, що з часом будете заробляти більше, можливо, інвестувати більше, так, можливо, у вас і збільшаться витрати, але тим не менш, навіть якщо я залишаюсь при тих самих п'ятсот доларах місяць і проінвестую трошки там більше, ніж сто двадцять, власне, тисяч, то мій портфель буде вже оцінюватись в триста п'ятдесят три тисячі вісімсот доларів. При тому дуже важливо, тут я враховував лише консервативний сценарій, коли буде вісім відсотків прибутковості. Звичайно, ви можете сказати, що і вісім може не бути, так, їх ніхто не гарантує. Але зазвичай ця прибутковість більша, ніж вісім, і в правій стороні графіку ви бачите прибутковість із десятьма відсотками. Наша сума вже зростає більш ніж на десь сто тисяч доларів з трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Так? Тобто ми знову ж таки інвестуємо на цих самих рівнях приблизно сто двадцять з лишнім тисяч доларів за двадцять років. Ось наші проінвестовані активи. І ми маємо портфель з оцінкою чотириста п'ятдесят вісім тисяч доларів. Я нагадаю, сто двадцять тисяч доларів вже достатньо для того, щоб покривати витрати у вигляді чотирьохсот доларів в місяць. Відповідно, чотириста тисяч, ви самі можете зрозуміти, це приблизно більш ніж в чотири рази більші витрати може покривати, тобто тисячу-дві навіть е, доларів в місяць ви будете отримувати інвестиційного пасивного доходу з такого портфелю. Ну і найцікавіше, що відбувається далі, да? Тобто, якщо ми ще екстраполюємо на десять наступних років, тобто тридцять років, приблизно шістдесят з лишнім мені вже тоді буде, то не змінюючи стратегії про інвестування, так, тобто ми залишаємося проінвестованими сто п'ятдесят, мені здається, тисяч доларів приблизно, але наш портфель, розмір, так, з чотирьохсот п'ятдесяти тисяч виростає до одного мільйону двісті, тобто втричі збільшується сумарна вартість вашого портфелю порівняно з тим, яким він був двадцять років, буквально через десять років. І ми якраз цю бачимо експонентну складову складеного проценту, так званий ефект сніжного валу, чи сніжного м'яча, чи лавини, називайте як завгодно, snowball ефект в англійській термінології. І це тішить тих інвесторів, які починають швидко інвестувати, вони розуміють е, свою стратегію, її дотримуються. Важливо дотримуватись при тому, коли активи падають в тому числі. Е, ці отримують максимальний дохід е, через тривалий проміжок часу. Але ще цікавіше, що я зауважив, до речі, сьогодні з свого додатку Stocks Insights, що в мене зараз дивідендний прибуток оцінюється приблизно в триста сімдесят доларів в рік. Це приблизно тисяча гривень в місяць, так, тридцять доларів або один долар в день. І якщо я нічого, от взагалі нічого додатково не буду вкладати і взагалі робити з своїм портфелем, то через десять років в мене дохід річний збільшиться в чотири рази фактично, навіть більше, до тисячі двохсот доларів у вигляді суто дивідендів. Тут ми говоримо виключно про ті дивіденди. Так, звичайно, там є певні оптимістичні сценарії щодо зростання акцій на три відсотки і росту дивідендів вісім відсотків. Можливо, вони не справдяться, але тим не менше, мене ця цифра досить вразила. І ще більше вразила цифра, що ж буде через двадцять п'ять років. Через двадцять п'ять років ви отримаєте, якщо нічого не інвестувати, додатково не вкладати, от на цьому портфелі маленькому там сімнадцять тисяч, чотирнадцять з яких проінвестованих реальних грошей, ви отримаєте через двадцять п'ять років десять тисяч триста доларів річних дивідендів. Тобто це майже тисяча доларів в місяць, це майже ніж вдвічі більше, ніж ті витрати, які в мене там станом на сьогодні зараз є.
І це просто феноменально, мені здається. Тут, знову ж таки, по графіку ми бачимо цю експонентність snowball ефекту, який після десятого року ще більше зростає. І ми за перших десять років отримали втричі більше, а за наступних в десять разів більше. І це, знову ж таки, і в черговий раз доводить, що довгострокова стратегія є максимально правильною. Ну і дякую тим, хто дочекав до цього моменту. Зараз той анонс, про який я говорив. Я вже досить давно працюю над вишколом молодого інвестора, або, як я називаю, нудними способами капіталізації і примноження капіталу від Тараса Гука. Там буде в матеріалі цьому досить об'ємному е, ті питання, які найчастіше задаються інвесторами-початківцями, але не лише початківцями, але й тими, хто вже має певний досвід, вдалий, невдалий, хоче просто з сторони додаткового досвіду. Я ділюсь виключно своїм досвідом, який вже здобув більше ніж чотири роки інвестуючи на фондовому ринку. Так, я не фінансовий радник, і це не фінансова порада, там буде виключно мій досвід, ви можете його сприймати критично. Перед власними інвестиціями, очевидно, вам потрібно буде проводити все одно свій аналіз, але тим не менше, ця праця потребувала багато часу і ще в процесі вона йде, тому я був змушений визначити fair value, певно, для неї. І такою я вважаю дев'ятнадцять доларів. Вона є достатньо і розумною, тим більше два долари з кожного примірника буде йти на зе ес у. І в мене була ціль початкова зібрати щонайменше шістсот шістдесят шість доларів для Збройних сил України. Ну і найважливіше, чому я просив додивитись до цього моменту, тому що якщо ви підпишетесь на телеграм-канал і знайдете там посилання на Google форму, в якій залишите ваш емейл, то ви можете отримати доступ до цього вишколу всього за дев'ять доларів. Мені здається, це взагалі супер-супер дешево, враховуючи, що два з них також будуть йти на Збройні Сили України. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, ютуб канал, залишайте коментарі під цим відео, лайки. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!